Який щемний, який зворушливий контент? Сльози так і течуть. Ні, не течуть. Інформаційна обслуга президента Зеленського. Оця ботоферма, ботосіточки, ботостадо – Тисячами ноунемів зараз женуть по усім соцмережам ось такий контент, на якому наш президент чи то квіти покладає, чи то з діточками обіймається. І все на ці відео накладений звук, вочевидь зі студії пані Наталі Мосичук, де розповідається про те, що всі зрадили нашого наївного й довірливого хлопчика-президента. Так от ніхто його не зраджував, він єдиний зрадник, він утробний зрадник. Він зрадив геть усіх, він зрадив своїх виборців, передусім. Я зараз не буду аналізувати, ким є виборці Зеленського. Просто констатую, він їх зрадив. Вони вірили у те, що він якось закінчить війну. Він її не просто не закінчив, він її розбурхав до невидимих масштабів. Він нічого не зробив, щоб захистити людей, в тому числі своїх виборців. Він просто швирнув їх безжально у гірло війни. Він зрадив свою ДрімТім тих людей, які прийшли з ним. Ви пригадуєте у тих красивих стильних хлопаків, які в піджаках бадьоро крокували поряд з ним. А де вони зараз? А нікого немає. Єдиний, кого він не зрадив, це абсолютно одіозну фігуру, незрозумілу для всіх. Це Алі Бабу, який там керує цими сорока розбійниками, сорока мародерами, так, які всі збагатилися в якихось космічних масштабах на нашій з вами крові. Він не зрадив Єрмака, і він заявляється в той момент, коли ще люди, мабуть, знаходяться під завалами. Люди, яких він мав захистити, але не захистив Настільки осатаніло вони розкрадали все на цій війні. Так, от 62% здається за останніми опитуваннями населення України за те, аби пан Єрмак просто щезнув з політичного життя країни. Натомість пан президент у відповідь. На такі бажання українців заявляє своє традиційне: ідіть у дупу. І знову листопад, і знову дуже холодно.